Фільм про фантастичну історію кохання. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Люсінду Прайс, або як вона сама себе називає Люсі, батьки відвозять до Академії Меч і Хрест для проблемних підлітків. Дівчина не злиться та не протестує і, схоже, має із батьками досить гарні стосунки. Прощаючись біля дверей школи, мати дає Люсі невеличку коробочку. Вона каже, що це її подарунок на день народження, отож нехай донька відкриє пакунок у її свято. Після цього подружжя їде, а Люсі зустрічає управляючий Ренді. Чоловік розповідає про правила школи, особливості занять, проживання та вільного часу. Під час цього на поліцейській машині привозять ще одного підлітка – Кемерона Бріля, більш відомого тут як Кем. Хлопець одразу звертає увагу на Люсі, і її теж щось зацікавлює у Кемові. Тоді ж Ренді наказує Люсі здати усі заборонені предмети. Він оглядає її з металошукачем, а потім забирає ще й мобільний, яким у школі можна користуватися лише десять хвилин один раз на тиждень, та подарунок від матері, який зреагував на металошукач. Одразу після цього чоловік кличе до себе Аріан Альтер і просить показати новенькій школу. Люсі знайомиться із Аріан, і та застерігає, аби дівчина не звертала уваги на Кема. Він надто проблемний, і дружба із ним нічим добрим не закінчиться. Поглянувши на розклад, що отримала Люсі, Аріан каже, що вона буде навчатися із ними на підготовчому курсі. Потім дівчина коротко розповідає, де що знаходиться, і після цього Люсі нарешті потрапляє у свою кімнату. Вночі дівчина починає бачити дивні тіні на стінах. Вони швидко переміщуються, з'являючись то тут, то там. Люсі помічає метелика, що, схоже, й відкидає ці тіні, але вже за мить вона починає бачити якісь дивні галюцинації. Наступного дня Люсі зустрічається із психологом Ітаном Воткінсом. Чоловік просить розповісти про галюцинації, на які страждає Люсі. Дівчина каже, що вона називає їх тінями, і почалося це ще років у п'ять-шість. Ітан питає, чи з'являються тіні зараз, і Люсі бреше, говорячи, що дуже давно їх не бачила. Тоді Ітан простягає якісь пігулки і склянку води, та дівчина мовчки відмовляється їх приймати. Психолог питає Люсі, чому вона тут, і дівчина відповідає, що таким було рішення суду. Чоловік каже, що він не про те. Психіатр засвідчив, що її стан цілком стабільний. Сама дівчина стверджує, що галюцинацій давно немає. Якби вона погодилася на лікування і пропила курс пігулок, її би звідси відпустили. Люсі повернулася б до рідних, до друзів, у свою школу, у своє звичне життя. Та Люсі відповідає, що вона хоче бути собою. Навіть якщо їй доведеться жити тут, вона не прикидатиметься кимось іншим, лише аби її випустили. Коли Люсі виходить із кабінету, її помічають Аріана, Гебі та Роланд. Гебі каже, що їй шкода новеньку, адже вона не знає, що на неї чекає. А от Роланд сприймає це як гру і пропонує зробити ставки на те, як швидко згорить Люсі. Сама ж дівчина заходить у бібліотеку, аби отримати книги. Там її зустрічає міс Софія, що веде курс філософії та релігії. Дівчина видає Люсі підручники, але зауважує, що один із них забула.
Люсі сама йде в іншу секцію, аби знайти потрібну книгу. Там вона помічає симпатичного хлопця, який, схоже, задрімав. Щойно Люсі підходить, той схоплюється і, не говорячи жодного слова, швидко покидає бібліотеку. Ідучи коридором, дівчина розуміє, що навкруги нікого немає. Вона починає чути якесь шародіння, але вирішує на нього не зважати. Раптом поруч із Люсі з'являється якась дівчина. Люсі не звертає на неї увагу і йде далі. Але раптом учениця штовхає Люсі. Молі Зейн, так її звати, починає займати новеньку. Вона сміється із неї і називає маленькою вбивцею. В цю мить у свідомості Люсі виникають спогади про якогось хлопця. Почуте злить Люсі, і між дівчатами ледь не починається бійка. Це вчасно помічає управляючий і наказує дівчатам заспокоїтись. Чоловік каже, що бійка – це привід для відрахування. Та оскільки Люсі лише перший день у школі, її покаранням на цей раз буде прибирання у дворі. Ренді каже, що такого більше не має повторитись, після чого йде, наказуючи Моллі йти за ним. Люсі ж іде у вбиральню і там зустрічається із Пеннівезер Ванскіл Локвуд, яка дозволяє називати її Пенні. Коли Люсі збирається пояснити, хто вона, Пенні говорить, що все вже знає. Школа у них невелика, тут рідко щось стається, отож інформація про новеньку швидко розлетілась. Нервуючи, Пенні починає дуже багато говорити, тому в якийсь момент вибачається за свою нав'язливість і поспішає покинути вбиральню, аби не надокучати Люсі. Та дівчина вирішує, що Пенні непогана, отож просить її показати дорогу до гуртожитків. Деякий час по тому Люсі відправляється на заняття. Там вона знову помічає того самого тихого та задумливого хлопця із бібліотеки, що постійно малює, не звертаючи ні на кого уваги. На уроці міс Софії усі обговорюють ангелів. Це легенда, чи може вони існували насправді? Жінка каже, що коли прийшов вирішальний день, усі, хто стали на бік сатани, були вигнані до пекла. На небі лишилися лише вірні, а от ангели, які так і не зробили вибір, були змушені жити на землі. Їх назвали занепалі. Софія розповідає, що через якийсь час деякі ангели, які зберегли свою подобу, покаялись і тепер чекають можливості повернутися на небо. Інші приєдналися до Люцифера і проводять час у веселощах та хаосі. Але жоден із них не може покинути землю через ангела-бунтівника, який досі не зробив вибір, прагнучи земного кохання. Розповідаючи усе це, Софія каже Люсі, що вона, мабуть, знає всі ці історії з недільної школи. Та дівчина каже, що ніколи не бувала у церкві. Її батьки не релігійні, отож її навіть не хрестили. Це викликає подив та привертає увагу усіх в аудиторії. Після уроків Люсі йде відбувати своє покарання, прибираючи у дворі. Вона задивлюється на статую ангела-месника на даху школи. Несподівано статуя тріскає і падає вниз. Вона ледь не розчавлює дівчину та в останню секунду її рятує той самий загадковий хлопець Деніел Грігорі. Під час цього Люсі знову бачить дивні видіння, ніби з іншого життя, іншої епохи.
Оговтавшись від того, що сталося, Люсі використовує свій час, аби поговорити із мамою. Однак десяти хвилин їй не вистачає, і дівчина не встигає навіть попрощатись. Люсі жаліється на це Пенні і та каже, що подруга може використати її хвилини, їй все одно немає кому дзвонити. Коли Люсі питає чому, Пенні пояснює, що вона опинилася тут в дещо інший спосіб, аніж інші. Вона не злочинниця, не псих, абсолютно нормальний підліток, однак який має дуже байдужих батьків. Коли вони розлучалися, то подумали, що для Пенні найкращим варіантом буде інтернат. Їм було байдуже, що тут за школа. Подружжя побачило гарну територію, басейн, кваліфікованих вчителів, от і заперло доньку сюди. Тому Пенні не дуже любить спілкуватися з батьками, а за шість років перебування у цих стінах втратила усіх друзів ззовні. Наступного дня Люсі підходить до Даніеля, аби подякувати за порятунок. А потім дівчина каже, що їй трохи ніяково, але вона все ж хотіла би спитати. Її переслідує відчуття, що вона знає Даніеля, отож чи не зустрічалися вони раніше. Хлопець категорично це заперечує і говорить, що вони не знайомі, а потім швидко йде, вочевидь, не бажаючи говорити із Люсі. Деякий час по тому Люсі на вулиці перестріває Кем. Він пригощає дівчину кавою, яку вкрав із учительської, а потім вмовляє прогуляти урок. Під час їхньої розмови Люсі розуміє, що Кем із нею фліртує, однак навіть дійти до поцілунку вона не дає. Повертаючись назад у школу, Кем каже, що Роланд влаштовує вечірку в кінці тижня, отож він буде радий, якщо Люсі теж приєднається до їхньої компанії. Та обіцяє подумати, та йде на наступне заняття. Пізніше Люсі йде на свій перший урок із фехтування. Викладач ставить її в пару із Моллі, яка ставиться до новенької дуже непривітно. Дівчина скеровує в поєдинок усю свою злість і ненависть, отож швидко кладе Люсі на лопатки. Потім викладач наказує змінити партнерів, і Люсі стає в пару із Даніелем. Коли вони починають фехтувати, Люсі знову бачить дивні видіння з якоїсь іншої, дуже давньої епохи. У неї складається враження, ніби вона вже так билась, але в реальності. Дівчина бачить справжню боротьбу на мечах біля якогось багаття. Усе це змушує її тіло ніби рухатися самостійно. Вона вправно відбиває атаки та в якийсь момент у видінні гостре лезо пронизує їй живіт. Від цього Люсі падає на підлогу, і викладач зупиняє раунд. Ідучи в роздягальню, Пенні дивується такому чудовому результату подруги, адже Люсі казала, що раніше не займалася фехтуванням. Люсі каже, що це правда, вона сама не розуміє, як так вийшло. Її тіло ніби рухалося саме, вона просто знала, що має робити. Потім дівчата помічають Даніеля. Побачивши погляд Люсі, Пенні питає, чи подобається їй хлопець. Люсі відповідає, що тут дещо інше, в неї враження, що вона знає Даніеля, але раніше вони не зустрічались. Пенні припускає, що вони могли ходити в один дитсадок або бачитись у дитинстві, та Люсі говорить, що питала про це в Даніеля, і він усе заперечує. Тоді Пенні каже, що у цьому хлопцеві є дещо дивне. По секрету кажучи, їй дозволяють інколи підпрацьовувати в офісі школи. Таким чином вона матиме досвід перед вступом та роботою. Ренді ж зовсім не ладнає із комп'ютером, тому часто просить йому допомогти. Таким чином Пенні час від часу ще й має змогу там понишпорити, І вона дивилася особисті справи учнів. Файл Даніеля абсолютно порожній. Про нього немає жодної інформації, адреси, екстрених контактів, історії шкіл тощо. Те саме з усіма учасниками їхньої банди – Геббі, що завжди треться біля Даніеля, Аріани, Молі, Роланда та Кема. Цікаво те, що вони усі поступили у цю школу зовсім нещодавно, а разом з ними кілька місяців тому влаштувалася міс Софія, про яку теж немає жодної згадки в документах. Люсі вирішує трошки більше дізнатися про цих учнів, отож приймає пропозицію Кема і йде на вечірку. Дівчина бере із собою Пенні. Під час тусовки до Люсі підходить Кем. Він знову починає загравати і намагається випитати, через що дівчина потрапила в це місце, який поганий вчинок за її плечима. Люсі майстерно змінює тему, не бажаючи про це говорити. Потім дівчина знаходить свою подругу, яка мило спілкується із Тодом. Вирішивши їм не заважати, Люсі йде до багаття. У цю мить у лісі з'являється Моллі. Вона підходить до Люсі і знову починає звинувачувати її у вбивстві. Моллі каже, що знає про Люсі все. Дівчина вбила красунчика Тревора. А ще вона дуже боїться вогню. Моллі починає махати запаленою палицею перед Люсі, яка панікує і питає, звідки дівчина усе це взяла. В якусь мить до них підбігає Аріана. Вона наказує Моллі заспокоїтись і відводить Люсі вбік. Аріана пропонує провести дівчину до її кімнати, але Люсі запевняє, що з нею все гаразд, вона впорається сама. Кем же підходить до Молі. Він каже, що Люсі його, отож наказує подрузі більше її не займати. Люсі йде в гуртожиток через ліс. Раптом вона чує якийсь шум і вирішує, що це її переслідує Моллі. Та за мить Люсі знову бачить зловісні тіні, а у її свідомості спливає видіння пожежі. Люсі сидить перед будинком і плаче. До неї підбігає жінка і питає, де Тревор, а Люсі лише говорить, що їй дуже шкода, і це вона у всьому винна. Через кілька днів Люсі знову зустрічається із Ітаном. Вона знову відмовляється пити ліки і знову запевняє, що жодних видінь, галюцинацій та тіней не було. Пізніше Люсі йде в басейн, де зустрічає Даніеля. Вона помічає підвіску у нього на шиї, яка знову пробуджує дивні видіння про іншу епоху. Люсі каже, що не вірить Даніелю, вона знає його, вона це відчуває. Між ними щось є, але Люсі не може пояснити, що саме. Тоді Даніель каже, що що б вона собі не надумала, між ними нічого не може бути. Є дівчина, яку він кохає, отож Люсі краще триматися від нього подалі. Трохи пізніше Люсі помічає Пенні, та дівчина не бажає з нею говорити. Пенні не розуміє чому, і Люсі звинувачує подругу у злитті інформації. Люсі думає, що це вона розповіла Молі, за що її запроторили у цю школу, адже вона єдина, хто має доступ до особистих справ учнів. Пенні це видається смішним, і вона усе заперечує. Зрештою, їй вдається переконати Люсі, що розповідати щось Моллі немає сенсу. Пенні це не принесло би жодної вигоди. Однак дівчина зізнається, що й справді читала файл Люсі і знає про тіні. Вона питає, чи подруга досі їх бачить, і Люсі відповідає ствердно. А ще додає, що відколи опинилася тут, видіння стали гіршими, і вона боїться, що хтось може постраждати. Пенні просить усе їй розповісти, і, можливо, вона зможе допомогти. Люсі каже, що вони з Тревором були знайомі давно, та хлопець ніколи не звертав на неї уваги. Але котрогось дня під час вечірки почав до неї загравати і запросив у будинок.
Пара почала цілуватись, і справа йшла до чогось більшого. Та раптом Люсі почула дивний шум. За мить з'явилися тіні, які були значно більшими, ніж раніше. А потім все зайнялося. Люсі встигла вибігти, а Тревор ні. Люсі каже, що почувається проклятою і звинувачує себе у смерті Тревора. До того ж, суд теж звинуватив її у загибелі хлопця, після чого вона опинилася тут. Та Пенні каже, що Люсі невинна. Вона ж не бажала смерті Тревора і не намагалася йому якось зашкодити. Пенні каже, що не відсторониться від Люсі, вона хоче їй допомогти, адже так вчиняють справжні друзі. Після уроку в міс Софії Люсі розуміє, що забула в кабінеті свій светр. Вона повертається, аби його забрати, і чує, як викладачка просить Даніеля приглядати за Люсі, адже вона не хрещена і потребує захисту. Міс Софія говорить, що бачила Кема на даху перед тим, як впала статуя, отож, можливо, він до цього причетний. Раптом вони розуміють, що Люсі усе чула. Даніель каже, що поговорить з нею, і вибігає з кабінету. Сама ж Люсі разом із светром прихопила малюнок Даніеля. Вона бачить, що хлопець зобразив її, а також якийсь провулок, що видається дівчині дуже знайомим. В цю мить Даніель підбігає до Люсі і пропонує прогулятись. Вона питає, що він малював на уроці, і Даніель пояснює, що працює над таким собі графічним романом. Люсі вмовляє розповісти, про що він, і Даніель каже, що це історія про хлопця та дівчину, які не можуть бути разом через прокляття. Кожні сімнадцять років вони перероджуються, зустрічаються та закохуються. Але щойно починають відчувати неймовірне щастя, дівчина помирає. Хлопець же чекає, він не старіє, не змінюється, просто чекає. І от через сімнадцять років дівчина з'являється знову. Вона стає іншою, має інше ім'я та сім'ю, але хлопець впізнає її душу, він точно знає, хто вона така. Люсі питає, хто їх прокляв, і у відповідь чує диявол. Даніель пояснює, що той заздрив такому щирому коханню і хотів його зруйнувати. Даніель каже, що хлопець намагався цьому зарадити, але що би він не робив, усе марно. Тоді Люсі показує малюнок, який взяла в кабінеті, і питає, чи не є вона тією самою дівчиною із роману. Даніель ніяковіє і каже, що просто надихнувся її зовнішністю, адже Люсі дуже вродлива. Тоді вона питає, що за провулок там зображений. Люсі говорить, що ніколи не подорожувала, ніколи не покидала країну, але вона знає це місце. Дівчина до деталей розповідає, де яка крамничка, кав'ярня, вивіска. Вона каже, що в неї враження, ніби вона була там, була там із Даніелем. Даніель просить припинити. Він каже, що це просто малюнок і просто вигадана історія, після чого швидко йде. Кілька днів по тому до Люсі заходить Кем і вітає її з днем народження. Дівчину дивує, звідки він дізнався, але хлопець не видає своїх секретів. Він каже, що запрошує її на святкування і просить одягнутися гарно, даруючи якийсь пакунок. Там Люсі знаходить сукню, а також ту саму коробочку, що їй дала мати. У ній дівчина бачить подарунок від батьків – ніжну золоту підвіску.
Одягнувшись, Люсі спускається вниз і бачить Кема поряд із мотоциклом. Вона розуміє, що може про це пожалкувати, але не втримується і втікає зі школи разом із хлопцем. Вони удвох приїжджають у клуб на концерт відомої рок-групи. Люсі намагається бодай щось дізнатися про Кема, але він уникає відповідей на питання про своє минуле. Коли пара починає цілуватись, їх несподівано перериває Даніель. Він наказує Кему триматися подалі від Люсі і звинувачує його в тому, що він все ще з Люцифером, отож здатен на все, що завгодно. Люсі кричить, що не розуміє, що відбувається, однак не хоче все це продовжувати. Вона повертається у школу і ділиться усім із Пенні. Дівчина каже, що Кем та Даніель щось від неї приховують, а з огляду на все, що вона чула та бачила в останні дні, їй здається, що вони справді переродились. Люсі питає в Пенні, чи вірить вона в реінкарнацію. Подруга відповідає, що ні, однак вона може із дечим допомогти. Трохи пізніше Пенні разом із Люсі та Тодом проникають в бібліотеку. Пенні розповідає, що хлопець розробив унікальний код, що розпізнає обличчя. За допомогою цього інструменту Тоду вдається знайти фотографію Даніеля та Люсі тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Люсі не розуміє, як це можливо, але у неї знову з'являється спогад, де вона із Даніелем позує для цієї світлини. Друзі думають, як це взагалі пояснити, а Пенні відходить до принтера, аби забрати роздруковану фотографію. Під час цього за трійцею спостерігає таємнича людина в чорному каптурі. Раптом Люсі чує знайомі звуки, а за мить бачить тіні. Вона розуміє, що вони такі ж, як були того злощасного вечора, та не встигає дівчина попередити друзів, як бібліотека займається. Тод біжить вглиб, аби знайти Пенні. Люсі кидається за ним, та полиці, що починають падати, перегороджують їй шлях. Вогонь поглинає усю бібліотеку, і Люсі непритомніє, та, на щастя, її рятує Даніель і виносить із будівлі. Люсі приходить до тями в лазареті. Вона чує, як мати намагається забрати доньку додому, та їй не дозволяють цього зробити через рішення суду. Крім того, дівчина чує, як її батько свариться із поліцією. Він каже, що у попередньому звіті написали, що пожежу спричинила блискавка, отож його донька ні в чому не винна. Та копи говорять, що помер хлопець, Тод Гамонд, і випадок дуже схожий на попередній. Тому хай там як, а вони повинні поговорити із Люсі. Даніель же часто навідує Люсі у лазареті, однак робить це, коли вона спить. Коли Люсі стає краще, вони із Пенні оплакують смерть Тода, а сама Люсі знову звинувачує себе у тому, що сталося. Вночі, виглянувши у вікно, Люсі помічає на даху Даніеля. Вона відключається від крапельниці та йде до нього. Люсі каже, що багато чого згадала. Вона пам'ятає безліч пожеж, із яких її виносив Даніель. Пам'ятає, як вони позували для фото в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому. Даніель не розуміє, як це можливо, а Люсі продовжує. Вона каже, що усе життя її вважали божевільною, але настав час довести, що це не так. Вона стає на край балкону і падає вниз. За кілька секунд її підхоплює Даніель і повертає назад на дах. Він зізнається, що хлопець та дівчина із його роману – це справді він із Люсі, а сам Даніель – один із занепалих янголів.
Раптом їх оточують тіні, і Люсі починає панікувати, та Даніель її заспокоює. Він каже, що це так звані спогади. Вони не провокують смерті, їх просто приваблюють важливі події в житті дівчини. Люсі і справді помічає в цих хмарах щасливі моменти своїх попередніх життів. Щойно Даніель нахиляється, аби поцілувати Люсі, з'являється Кем. Він говорить, що Люсі помре, якщо це зробить, він бачив це тисячі разів. Хлопець благає обрати його замість Даніеля і обіцяє, що захистить Люсі. Та сам Даніель впевнений, що вони зняли прокляття, цього разу все інакше, Люсі бачила його справжнім. Трохи подумавши, Люсі все ж цілує Даніеля і залишається живою. Пара радіє, але Кем каже, що це не кінець. Даніель зняв прокляття із себе, але не з Люсі. Люцифер знає, що вона не хрещена, отож неодмінно за нею прийде. Кем знову намагається переконати Люсі піти із ним, але Даніель швидко забирає Люсі і відводить її до Софії. Він кличе на допомогу своїх друзів, які теж виявляються янголами. Даніель просить Софію оберігати Люсі, а сам вступає в бійку із Кемом, аби через нього Люцифер не дістав дівчину. Між янголами триває бійка, а Софія відводить Люсі вглиб школи, аби заховати. Несподівано позаду них з'являється Пенні. Вона кричить, що це була Софія, саме вона влаштувала пожежу у бібліотеці. Софія вмить розвертається і вбиває Пенні, а потім каже, що настав час Люсі. Вона біжить за дівчиною і каже, що знищить її, адже саме через любов Даніеля до неї жоден із янголів не може повернутися на небо. Тим часом Кему вдається переконати Даніеля, що ворог не він, а почувши крик Люсі, хлопці кидаються до школи. Даніелю вдається врятувати дівчину, але Софія виправдовує свої дії тим, що коли Люсі зникне, Даніелю доведеться зробити вибір, і порядок буде відновлено. В той час, як Софія говорить, позаду неї з'являються тіні, які поглинають жінку та зникають разом із нею. Після цього Даніель каже, що Кем мав рацію, Люцифер прийде за Люсі, отож її треба відвести у безпечне місце. Люсі каже, що вона не може покинути Пенні, тому Гебі і Аріана обіцяють, що подбають про неї, але Люсі та Даніелю справді треба негайно втікати. Люсі каже, що їй дуже страшно. Зараз у неї ще більше питань, ніж відповідей. Але чи не вперше вона розуміє, що на правильному місці вона має бути поруч із Даніелем. Хлопець та дівчина освідчуються одне одному в коханні. Вони цілуються, а потім вирушають на пошуки безпечного притулку від Люцифера. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!